Надійшла не туди, і це, я вважаю, є проблемою сторони обвинувачень. У всякому разі, так каже нам про це кримінальне процесуальне законодавство. Я вважаю грубим порушенням, істотним грубим порушенням слідчим суддею арешт майна в тих е, провадженнях, які були ініційовані поза сорокавосьмигодинним терміном, який встановлений законом.
Діяльності як дивіденди, хоча жодного підтвердження цьому немає ані в декларації е, пані Крупи як особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, оскільки вона декларувала в тому числі і майновий стан свого чоловіка, е, ані в довідці про доходи чоловіка підозрюваної за дві тисячі двадцять четвертий рік, яка так само е, враховувалась при розгляді клопотання про арешт майна. А за іншою версією, сторона захисту е, зазначала про те, що це кошти отримані взагалі чоловіком Крупи від третіх осіб з метою інвестування в спільні бізнес-проекти. Що, знову ж таки, ж-, жодного підтвердження цьому не е, надано, е, жодних договорів, е, жодних е, фінансових документів тощо. То яким чином захистом е, обґрунтовується належність е, чоловіку е, медичної документації, яка вилучена з квартири підозрюваної та стосується безпосередньо її професійної діяльності, її службової діяльності, пов'язаної, пов'язаної з діяльністю саме е, Хмельницької МСЕК. Е, і більш того, частина грошових коштів була вилучена е, разом з цією медичною документацією е, в різних сумах.
Значення для розслідуваного кримінального провадження. Якщо уважно ми подивимось на долучений до е, клопотання прокурора САП витяг із Є Р Д Р, то в ньому міститься, шановний суд, чотири епізоди. Перший епізод стосується е, шахрайства статті сто дев'яностої. Наступний епізод, другий, стосується статті двісті дев'ятої, це легалізація відмивання майна, одержаного злочинним шляхом. Третій епізод стосується декларування недостовірної інформації, стаття триста шістдесят шість з позначкою два. І останній, четвертий епізод, це стаття триста шістдесят вісім з позначкою п'ять, незаконне збагачення. Знову ж таки, в оскаржуваній ухвалі чітко не зазначено, доказом якого з названих мною кримінальних правопорушень є вилучені грошові кошти.
Інтересах Крупи Олександра Володимировича та Крупи Катерини Миколаївни, адвоката Видать Тетяни Олександрівни в інтересах П П «Євросир» на ухвалу слідчого судді Вищого антикорупційного суду від тридцять першого десятого дві тисячі двадцять четвертого про арешт майна в кримінальному провадженні за номером кінці триста шістдесят дев'ять від першого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого. Колегія суддів постановила апеляційні скарги залишити без задоволення. Ухвалу слідчого судді Вищого антикорупційного суду від тридцять першого десятого двадцять четвертого залишити без змін. Ухвала набирає законну силу з моменту проголошення та оскарження підлягає.